Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Ось вже і літо не за горами, і посівний календар на червень дві тисячі двадцять четвертого року стане у пригоді усім садівникам та городникам. Він допоможе спланувати графік робіт з урахуванням сприятливих днів місячного календаря. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож далі календар по днях. перше та друге червня, спадаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак, він дає слабкі рослини та мінімальний врожай. У ці дні можна лише посіяти салат, зелень та шпинат, а також рекомендована оранка ґрунту, розпушування, підгортання, проріджування сходів та обробка від шкідників. Третє, четверте та перша половина п'ятого червня. Це спадаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий і гарний знак, плідний та вологий. Він дає великі смачні плоди, які добре зберігаються, а також рясний врожай. Тож у ці дні садимо і сіємо усе. Сходи будуть повільні, але дуже дружні. І ще цей знак дає стійкість до перепадів температур. У ці дні можна саджати дерева, кущі, декоративно квітучі, овочі та фрукти. Також рекомендована пікіровка, полив, розпушування ґрунту, обрізка кущів та дерев. шосте червня – молодик. Тож нічого не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо у цей день. сьоме червня до шістнадцятої години зростаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це малородючий сухий знак, але у цей день можна сіяти або саджати витки рослини та стручкові, які мають вуса, квасолю, горох, а також ампельні і декоративні рослини зі звисаючими або повзучими стеблами. Також у цей день сприятливо розпушування ґрунту, підгортання, прополка бур'янів, оприскування від шкідників, а ще внесення добрив. сьоме червня з шістнадцятої години, восьме та дев'яте червня – це зростаючий місяць у раці, і це дуже родючий та вологий знак, який дає рясний врожай, соковиті та дуже смачні плоди. Тож сіємо та саджаємо усе, що буде не для довгого зберігання, для їжі або консервації. І ще це дуже гарний знак для посіву та посадки баштанних, вони будуть дуже соковиті. Плоди виходять соковиті, тому доб-, довго зберігатися не можуть. То також добре пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти, а ще сприятливим буде полив, розпушування ґрунту, щеплення та підгодівлі.
десяте та одинадцяте червня, зростаючий місяць у Леві. Лев – це сухий неродючий знак, тож пропускаємо ці дні і не сіємо, не саджаємо і не пересаджуємо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка бур'янів, оприскування, а також покос трави. дванадцяте червня з дев'ятої години, тринадцяте та чотирнадцяте червня, зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але в нього можна сіяти однорічні квіти, а ще можлива пікіровка і пересадка рослин, кущів, обрізка, можна займатися прополкою і знищенням бур'янів, а ще вносити добрива. п'ятнадцяте та шістнадцяте червня, зростаючий місяць у Терезах, і це дуже гарний знак, родючий, вологий, можна сіяти, саджати і пересаджувати усе, усілякі рослини. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. А ще у знаку Терезів дуже гарно саджати та сіяти квіти, фруктові дерева та кущі. Це гарний знак для посіву та посадок баштанних. Можна проводити полив та підживлення рослин. сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте червня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. І це дуже родючий знак, коли можна сіяти, саджати та пересаджувати усе. Рослини швидко сходять, мають потужну кореневу систему, міцне стебло, вони дадуть великий врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння. А ще скорпіон надає рослинам витривалості та життєстійкості. двадцяте та двадцять перше червня – це зростаючий місяць у Стрільці. І стрілець – це малородючий знак, який завжди дає незначний врожай. Можливий посів чи посадка декоративно квітучих у ці дні, бо вони швидко розквітають. А ще буде сприятливим перекопування, розпушування, підгортання ґрунту, а також різноманітна обробка від шкідників. двадцять друге червня – повня. Нічого не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо у цей день. двадцять третє червня – спадаючий місяць у Козерозі. І козоріг – то гарний знак. Можна сіяти, саджати, пересаджувати. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий і довго зберігається. А ще козоріг забезпечує рослинам витривалості, стійкості до шкідників, хвороб, перепадів температур, а дерева та кущі, посаджені у цьому знаку, довше плодоносять. Насіння буде високої якості. Також у цей день сприятлива обрізка, прищіпка та щеплення.
двадцять четверте та двадцять п'яте червня, спадаючий місяць у Водолії. І це безплідний та сухий знак, тому пропускаємо ці дні, не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. А сприятливим у ці дні буде видалення бур'янів, оранка ґрунту, розпушування, підгортання, а ще прополка і проріджування сходів. двадцять шосте, двадцять сьоме та перша половина двадцять восьмого червня – це спадаючий місяць у рибах, продуктивний, вологий, родючий знак, який дає рясний врожай, і плоди будуть дуже соковиті та смачні. Тому у ці дні саджаємо, сіємо, пересаджуємо усе, що не для довгого зберігання, а для їжі або подальшого консервування. І ще це дуже гарний знак для посіву чи посадки баштанних, вони будуть соковиті. Також сприятливим буде полив, розпушування ґрунту, підгодівлі, посадка квітів, обрізка кущів та дерев. Друга половина двадцять восьмого червня, двадцять дев'яте та тридцяте червня. Це спадаючий місяць у Овні. Це неродючий знак. Він дає мінімальний врожай, слабкі рослини. Можна лише посіяти зелень, шпинат, салат, руколу. Також у ці дні рекомендована оранка, розпушування, підгортання ґрунту, а ще проріджування сходів та обробка від шкідників. Ось такий посівний календар для садівників та городників на червень дві тисячі двадцять четвертого року для України. Я бажаю всім великих врожаїв та гарної роботи в саду та на городі.